Ми зараз навчимося створювати електронну книжку WriteReader. Коли ви перейдете за наданим вам посиланням, ви опинитеся на сторінці, яка називається «Шостий клас», і будете бачити поки що порожню поличку. По ходу того, як ви будете створювати свої книжечки електронні, ця поличка буде наповнюватися, потім з'явиться друга поличка, і третя, і так далі. Наприклад, якщо ви подивитеся у цьому класі, то, як бачите, тут уже полички наповнені книжечками. Отож, зараз ми з вами навчаємося створювати книжечку. Для цього знаходимо плюсик на екрані внизу справа, клікаємо на нього і бачимо активну кнопочку з аркушиком, де зверху зображення, внизу текст. Для початку дамо назву нашій книжці, назвемо її для прикладу «Ботаніка». Далі потрібно автора. Тут я напишу своє ім'я. А потім нам ще потрібно її прикрасити, зокрема ілюстрацією. Можна клікати на оцю іконку, а можна просто на саме місце ілюстрації. Ілюстрації ми можемо обирати з галереї зображень. Ось ви її бачите, наприклад, так? Галерея досить велика. Ви можете також скористатися пошуковиком, тобто ввести отут певну якусь зображення, яке вам потрібно, але бажано англійською мовою. Ви можете скористатись камерою або завантажити зображення із свого пристрою, зокрема з комп'ютера. Ну, оскільки у нас ботаніка, то нам і потрібно щось те, що стосується саме рослин. Коли ви отримаєте зображення, ви можете його певним чином редагувати. Наприклад, зменшити, збільшити, розтягнути і так далі. І таким чином ми вже можемо клікнути «Зберегти». Зображення вже є у нас на книжечці. Ви будете бачити тут такий значок, де написано «Завантажується», тобто все зберігається автоматично. Прикрасити книжечку можна іще, клікнувши на скляночку із краплинкою фарби. Наприклад, обираємо рожевий колір і маємо ось таку книжечку. Можемо навіть отут клікнути на мікрофончик, клікнути на червону кнопочку, і вже видно, що йде запис, бо зменшується час запису. Тут можна розповісти, про що ваша книжечка, ну або щось інше, що вам більше подобається. Клікнувши на галочку, ми збережемо таким чином, бачите, завантаження пишеться. Ми таким чином, уже мікрофончик перетворився на трикутничок клікабельний, збережемо запис нашого голосу. Щоби створити новий аркушик, клікаємо на аркушик із значком плюс.
Обираємо тільки, як бачите, один тип сторінок активний, два інших типи неактивні, тому що сайт платний і за ці типи сторінок потрібно проплачувати. Маємо чисту сторінку, вміємо вже завантажити зображення, клікнувши на іконку. І вже давайте виберемо зображення, зокрема, із галереї зображень. Ну, подивимося листочок, це щось близьке до природи, дійсно. Обираю підсніжники, вони мені якось більше імпонують, да, чи підходить, вірніше мені, наприклад, по темі, зберегти. Ось вже і маю зображення. Додаю текст таким чином, щоби його не було дуже багато. Чому не було дуже багато? Тому що якраз при цьому стає малим самі букви і буде незручно читати. Крім того, отут у нас є сова і з плюсиком. Можна друкувати й тут, хоча це місце для коментарів учителя, але я дозволяю дітям друкувати і тут. Наступна сторіночка, знову ж аркушик з плюсиком. Маємо наступну сторінку, обираємо її і знову створюємо якусь сторіночку. Таким чином, наприклад, ми завантажуємо, ось для прикладу, коронавірус, да, тема така теж стосується ботаніки. Якщо нам не подобається цей малюнок, то ми клікаємо ось хрестик і малюночок зникає. Ми іншим користуємося. Наша книжечка вже має кілька сторінок. Ось її закінчення. Ось незаповнена сторінка, та, що ми з вами створювали, і листаємо, якраз дійшли до титульної сторіночки. Якщо вам щось на якійсь сторінці не подобається, є корзинка, ви завжди можете це видалити і внести щось нове. Ось таким чином і створюються електронні книжки.